Привіт, друзі! Прийшов на риболовлю. Вже розклав вудочку, вже декілька покльовок навіть було. Будемо пробувати ловити окуня. Щось буду знімати вам. Погнали ловити. Тут от якийсь окунчик грається з моєю приманкою. Є. Зійшов, блін. Такий невеликий, видно, що нестайно трошки стоїть. Та йоми. Треба дати йому зажувати трошки. Видно, окунь не крупний. Так. Такий окунець спортивний, спортивний. О, покльовочка. Прогавив. Не спів зажувати окунець. Зараз попробуємо, можливо, щось менше вчепити. Може, окунець активніше стане брати. Треба тут прямо на місці тако його виколупувати. Та йоме, що ж. Ударчики є. Він б'є трошки. Ну, в березі тут такого окунька можна натягати. Так, так, так. Легенький закид недалеко від берега. Ну туди вон буквально. Даємо трішки потонути в приманці. Та що ж він? Не засікається просто.
Є. Дав йому трішки зажувати. Дав паузу. І клюнув такий спортивний окунець маленький. Ну, туди стайка перейшла. Давайте отам будемо пробувати. Ще на один клюнув. Не вспів камеру включити. Є. Такий от окуняра. Такий окунець. Зробимо таке заключення. Половив я трохи. Зловив там пару окунців. Ну, не пару, десь до десятка. Такі спортивні, невеличкі. Клювали так. Пасивні дуже. Якось так. Дякую за лайки. Всім пока.